Вітаємо з днем вчителя, вітаємо зі святом, даруємо посмішок багато, нехай у вашім домі все сповниться любові. Ми вдячні за науку, за те, що нас за руку ведете в світ прекрасний.
Вдячність та пошану тим, хто допомагає нам рости та розвиватися, хто навчає нас не лише науці, але й життєвим мудростям.
Дякуємо вам, дорогі вчителі, за вашу невтомну працю, терпіння та любов. Сьогоднішній день присвячено саме вам.
Ви сієте знання у кожне серце, відкриваєте двері до нових висот. Ви вчите нас жити, думати, творити. І за вами йдемо ми в новий день, вперед!
Ваш труд – це світло в мороці незнання, ви дороговказ у лабіринті днів. Ваш голос ніжний, але повний сили, розвиває мрії й множить наші сни.
Дякуємо вам за терпіння і турботу, за кожне добре слово, за уроки на віки. Вчителі, ви наші дороговкази. Нехай щастя вам сяє на землі.
Хай буде в серці радість і натхнення, хай повниться любов'ю кожен день. Ми вдячні вам за вашу мудрість і вчителів шануємо без прикрас.
Вчителю мій, ти як промінь сонця, що світлом зігріваєш наші дні. Твоє серце б'ється ніжно і дзвінко, щоб ми знайшли себе в житті.
Кожного, мов рідну душу. Твої слова – то лагідна ріка, що й тихо, й терпимо являється, ведіть нас в мудрі довгі віка.
Ти даруєш нам не просто знання, а крила, щоб летіти до висот. Твоя любов у кожному уроці, живе мов тихий, теплий плід турбот.
Втома не ламає твої руки, очі втоми не знають ні хвилини. Ти – наш вічний дороговказ, за що вклоняємось низько тобі ми.
На вчителя вітаєм, ваш день ми відзначаєм, цікавою дорогою ви поруч завжди з нами.